Друзі, ми з вами знаходимося на території Вавельського замку. Замок, в якому коронували польських королів довгий час. І організація ЮНЕСКО внесла цей комплекс вавельські замки, кафедри, різні будови в свій перелік світового надбання. Тобто має такий рівень, що це належить не тільки Польщі, а всьому світу. Має охранний статус і таке інше. Знаєте, про що я подумав? Ну, ми ще будемо на площі Ринок, дуже унікальній площі, яка також є тут в Кракові. І, ну, справді красиво, унікально зробили, скажімо так, приклад для того, щоб інші так робили. Але секунду. Але що робити тим місцям, тим країнам, де нема такого надбання, да, немає таких будов різних. Хочу вам сказати, що є країни, в яких майже нічого немає, що зі світового надбання. І не треба з цього комплексувати. Одна з цих країн достатньо молода. Називається вона США, Сполучені Штати Америки. І вони саме своїм трудом, своїм талантом здобули цю могутність, всесвітню повагу. І так само мусимо робити і ми, українці, здобувати освіту, проявляти свої навички, свої знання, показувати, що ми теж унікальна нація, у нас є талановиті люди. Ну, а поки що подивимось, що зробили інші люди. До зустрічі в наступному ролику.